Всім привіт, друзі! Слава Україні! 3 вересня вже. Вже літо закінчилося, <laughs> осінь настала. Ще у нас теплесенько, ще у нас воно, погляньте, як сонечко сяє. Хмаринок немає, на вчора чи на позавчора, я вже не пам'ятаю, передавали дощ на цілий день, але його так і не було. То я сьогодні вночі встала та поливала огірки, там що залишилися. Зараз піду, покажу вам, що там у нас залишилось. Трохи огірочків. Кому цікаво, продивіться моє відео, там я показувала, як я відновлюю життя своїм огірочкам. Так, ось у мене тут малесенький городичок, бачите, тут це таке у мене полуничка купчиха. А, кстати, друзі, полуничку купчиху ще можете замовляти. Але останнє замовлення я відправлю у середу зранку. Так що пишіть на Вайбер, я свій Вайбер залишу у опису цього відео. Кому ще потрібна полуниця купчиха, кущик 20 гривень коштує. Замовляйте, в любе місто відправляю, добре доходить, вже всі мені відписалися, добре все поприймалося. Ну, там у кого може хтось, одна жіночка мені написала, що ну, спека була, ну, в спеку, друзі, в спеку ось і я садила, ось погляньте. Усі кущики добре прийнялися. За городом, тим паче за полуницю, треба у спеку дуже добрий полив. Може навіть зранку і ввечері. А кожен день це, ну, по-любому, це по-любому, це по-любому, друзі. Вже оце із другої посадки помидорчиків, що я тут висаджувала, це в мене таке воно саме насіялося, я їх попересаджувала, попідв'язувала, вже потрохи збираю урожай. <laughs> Ну, таке воно, бачите, воно малесеньке, ну, все одно, друзі, ну, воно своє домашнє, це не покупне, це таке діло. Так, це що я вам хотіла показати? А, огірочки, огірочки, друзі. Ось у мене це що я подовжую життя, воно погляньте, погляньте, які класні огірочки. Мені казали, хтось писав, ой, у вас такі зелененькі огірочки. Друзі, я їх, продивіться моє попереднє відео, я там показувала, як я даю друге життя огірочкам. Це тут, виходить, тільки вершки, бо низ там листя обрізане і закопане в землю, щоб коріннячко воно нарощувало і, виходить, далі воно кучик іде. Друзі, дуже класно, ось мені сподобалось. Не всі кущики на це добре реагують. Оцьому кущику сподобалось. Бачите, який вже огірочок класний ось. І далі воно чіпляється, ось в одному вузлі два огірочка, ось в одному вузлі два огірочка, погляньте, Міра мені допомагає, воно ходить. Ось один огірочок, ну, все одно, друзі, все одно. О, вже ось треба зірвати. Я завтра йду на торговлю. Ось, погляньте, ось, бачите, огірочок. Це вже огірочок із огудиння з З подовженого життя. Ось, бачите, таке воно. І там, бачите, там багатенько, багатенько. Ось, щось поприймалося, щось не дуже. Ось, друзі, я чесно показую, ось кабзда йому, ось, бачите, даже, ну, навіть і огірок такий вже, це я курям таке викинув. Ну, таке поганеньке вже, таке щось. Ось щось таке круте, його круте. Друзі, у нас різко похолодали ночі, дуже. Цієї ночі було 14 градусів, хоча передавали 16, а було 14. Я спеціально глянула на градусник десь біля третьої ночі. Оце така температура була. Ну, для огірка це дуже холодно. Я думаю, що ще трохи, ну, якби не були ночі холодні, то вони б ще були. Ну, подивимося, подивимося. В принципі, подивимося. Ось оцьому огірочку дуже, бачите, сподобалось. Воно огірок на огіркові. Воно огірок вже можна знімати. Ну, подивіться, що воно. Що таке, Міра? Ой, Господи, ой, моє щастя. Оце мої собаки, щастя моє. Бо діточки пов'їжджали вже, друзі, вже. У мене діточки воєнні. Приїхали на недільку, раз у рік приїжджають, побудуть тиждень, уїжджають. То щастя мене. Неділя у рік. Друзі, погляньте, я вже зняла сітку. Оце затіняйку зняла. Вже тут у мене майже томатів не залишилось, воно трохи доспіне. І все це буду прибирати. І покажу вам, що буду робити на цьому місці, щоб на слідуючий рік в мене знову були томати, не хворіли і добре плодоносили. Ну, цей рік, друзі, давайте не будемо брати вообще, ну, нікуди, бо цей рік дуже якийсь страшний був. От томати в нашому регіоні ні в кого не вродили. Це якийсь, хто його знає, із-за чого. Мені писали мої підписники із Полтавської, в общем, із Западної України писали, що в них дуже багато томатів і дуже класно у цьому році з ними. Ну, друзі, не рівняйте, скільки у вас вибухів, скільки у нас вибухів. Я думаю, що це оце, що йде в атмосферу, що воно оце осідає, потім от воно й дало. Хоча, хто його знає, я не хімік, не біолог, не вчена, ну, звідки я знаю, ну, це моє мнення, я не буду його нікому нав'язувати. Ну, я думаю, що це так, бо якби це тільки в мене не було такого врожаю на томаті, я б, може, щось на себе грішила, що я щось неправильно зробила. Але, друзі, це у нашому регіоні у всіх. І не тільки у Дніпропетровській області, дуже-дуже в багатьох областях з томатами проблема, а з усім другим море.
Так, оце, друзі, отакі огірочки у мене, бачите, тут таке сухе-сухе. Хотіла зразу пообрізати, а потім думаю, та щось буде, буде, буде. Буде, буде, бо дуже різко холодають ночі, я думаю, оце буду цілий день прибирати, а потім за одну ніч воно все засохне та змерзне, то думаю, ладно, залишу отаку. І ось погляньте, що. Оно, погляньте, бачите. Я просто поливаю, просто поливаю. А, і удобрювала, друзі. Я раз удобрила, селітру добавила, потім раз удобрила калійним добривом, щоб великий вміст калію був. Беріть любе, любе калійне добриво, щоб там дуже великий вміст калію був, бо наразі треба, в принципі, то і азот треба, ну калій треба теж для того, щоб вони в'язали оце самі огірочки, самі плоди, це по-любому треба. І один раз я полила лимонною кислотою. Це оце, що я за останні рази кажу. А то я удобрювала кожну неділю, кожен тиждень. Огірок — це ліана, він обжора, скажімо так, він їсть, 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 йому треба їсти, щоб він потім нам давав усе врожай. Ну, я думаю, десь з цього всього, ну, кілограма 2 я зберу завтра на торговлю. Так, друзі, мене питали, що по чому у нас. Малина від 30 гривень до 40, ні, до 60 гривень стакан пластиковий, 480 грамовий, ото що, типа, пивний він. Квас, пиво в ньому продають. Ну, от такий стаканчик, таким стаканчиком ми продаємо. Ото саме найдорожче іде це із жовтою малиною. Чому так, я не знаю. У нас завжди, от, якщо одна червона, то нижча ціна. Якщо із жовтою малиною, чим більше жовтої малини, тим дорожче. Оце так, від 30 до 60 стаканчик. Помідори від розміру залежить. Від 20 гривень за кіло до 60 за кіло. Перець солодкий. Перець солодкий у нас коштує від 25 гривень і вище за кіло, але його дуже мало хто приносить, і він щось не пользується спросом, я не знаю чому. Цукіні 20-25 гривень кілограм. Кабачки обичні, не кабаки, а кабачки, ну як цукіні, тільки ото обичні. 10, 15, 20 кілограмів, там теж щось зависить, не знаю. У мене цукіні, то я продаю по 20, по 25 гривень за кіло. Коли беруть, коли не дуже, ну все одно додому не несу, беруть. Трошки вступлю, буває, забирають. Так, надалі що? Гіркий перець теж в зависимості від розміру зависить. І від 3 гривень за штучку до 15 гривень за штучку. На кілограм у нас ніхто не продає. Часник. Часник теж у нас на кілограм там ніхто не продає. В общем, від 10 гривень, в зависимості теж від розміру, за голівку. За голівку, це отаково. Ну, десь отакова десь голівка, от я продаю такі голівки, 10 гривень штука, або три такі маленькі, теж 10 гривень штука, ну, отаково.
Так, баклажани 25 гривень за кіло. Всі продають так. Далі персики від 50 за кіло до 75 за кіло. Виноград від 20 гривень за кіло до 120 гривень за кіло. Це в зависимості від сорту. У мене ото був кишмиш, Юпітер, по-моєму, так мені сказали люди, які в винограду розбираються, бо ні в кого такого не було, це тільки в мене такий. То, вроді би, Юпітер сказали. Він без кісточок, такий солодкий, то я продавала і по 25 гривень, і по 30 гривень, і по 40 гривень. Ну, в общем, спочатку подорожче, тепер уже по 25 я останні попродала позавчора. На завтра вже в мене його не буде, понесу, попробую Лідію, друзі, продавати виноград. Ну, він такий обичний, не знаю. Спробую по 25, по 20, може, гривень за кіло. Ну, я не хочу дешевше продавати, я ліпше соку наготовлю або компоту з нього зварю, бо, ну, що таке 15 гривень, що таке 20 гривень, да, даже і 20 гривень. Ну, по 20 я ще согласна буду продавати, а дешевше ні. Так, що у нас іще там продається, друзі? А, яблука теж від розміру, від 15 до 30 гривень за кіло. У мене такі крупненькі, гарні яблука, то я по 25, по 20 гривень отаку продаю. Такі більш, отакі манесенькі продаю по 10 гривень, і по 15 гривень за кіло. Отаку от на компотик або ще на щось. Ну, ось зараз, друзі, я покажу. Це я ще, в принципі, я його не носила, воно вже падає. Це не знаю, що за сорт в мене, але ось воно всіяне теж яблуками. Це червоне воно і там усередині, і знаружи. Ну, отакий розмір, допустим, буде коштувати десь гривень, я думаю, 20 за кіло. Вони солодкі, вони класні. А то я продавала більш крупніші, ті я продаю по 25 гривень. Вони трохи похожі, знаєте, на цю, на Слава Победителю, але воно не таке. На вид, вроді би, як і Слава Победителю, але воно дуже солодке, класне. Тому по 25 гривень воно мене просто улітає. Отут такі у нас, друзі, ціни. Ці віники для консервації, як кажуть, у нас там кроп, ото хрон, від 15 до 25 гривень за кіло. О, забула калітку закрити. Моє стадо. Це тепер я їх не заганю. Ну ладно, хай, бо курчат з куркою, з Машкою не пускаю. Вони мені шкоду роблять кошмарну. Тим більше я вже засіяла там в одному місці. Воно, бачите? Воно, чудики бігають, бігають.
Всі шість курчат живі, все добре. Все-таки думаю, що там два петушка і чотири курочки. Ну, подивимося, ще будемо дивитися, ще подивимося, що воно там буде. Ну, ходять з квочкою, все добре. Так, от такі ціни, друзі. Друзі, вроді би я вам за ціни все сказала. Більше у нас вроді як нічого. А, сливи. Сливи від 15 гривень до 40 гривень. Теж там від розміру воно залежить. Отаково. Аджику вже побачила позавчора, жіночка принесла продавати, півлітрова бутилочка пластикова, 20, 25 гривень. О. Я завтра буду вже кислий морс виносити, теж по півлітровим бутилочкам буду розливати. Спробую спочатку по 20 гривень за оце за півлітра, як я продавала у минулому році. Ну, подивимося, як там буде. Оце отаково. Ну, більше так, вроді би, у нас нічого такого більш і не продається. Ну, такого. Да, оце що? Оце що? А, ожина. Ожина ще була. Ожину продають 25 гривень стаканчик отой пластиковий, 480 грамовий. Оце отакі. А, і кукуруза качани по 25, по 20 гривень, теж в зависимості за качан від розміру. І кавуни я бачила, і я купляла, кстати, дуже класні. В цьому році я спробувала дуже солодкі класні кавуни, наконець-то, за 2 роки, бо в минулому році гроші на вітер були, недобрі кавуни, у цьому році купляла і в АТБ, і в Сільпо, і на базарі. В общем, нічого мені не понравилось, це практично все курі поїли. А це я купила там у себе біля АТБ на Леніна. Да, ото там торгує жіночка кавунами по 12 гривень за кілограм, то дуже солодкі. Це вже два рази купляла. Оце ще, якщо на завтра подивлюся, нічого мені не треба буде купувати, скоріш за все, нічого, то я пару кавунчиків куплю та додому заберу. Ну, в общем, такого. Так. Це ось у мене тут кабачки оце ростуть, цукіні. Цукіні, друзі. Тут і кабачки, і цукіні. Це я після чеснику посіяла. Отаково. Так, он курі мої, погляньте. Бачите, я вже багато, багато помидорів поприбирала, у мене вже тут чистенько. Це я готовлю, друзі, засівати сидерат. Друзі, для мене, це як для мене, самий найліпший сидерат – це гірчиця. Ось на цьому місці я вже отут поприбирала томати, в мене тут були волгоградські. Все прибрала і засіяла сидератом. Він вже почав сходити. Якщо добре насіннячко, то воно сходить десь на другий день. От я ввечері засіяла, а на вечір або на ранок слідучого дня вже добре воно починає сходити. То отаково, друзі. Що, Мірочка, що ти тут шукаєш, зайчики? Що ти тут шукаєш? Кого ти тут шукаєш? Чудо моє.
Друзі, ще забула сказати ціну на огірок. Огірки у нас продаються від 20 гривень до 45. В зависимості від розміру. Чим менший, тим дорожчий, ну, естественно. То таково. Ну, друзі, хто вспів ще тоді заготовити огірочки на консервацію, то був самий класний момент, бо наразі дуже-дуже мало малесеньких огірочків, хто приносить. Обично це великі або такі покручені, бо холодно. То таково, друзі. Ще приносять у нас буряк борщовий від 15 до 25 гривень, теж в зависимості від розміру. Отаково, друзі. Щас я вам оце буду, взяла ось, бачите, цей секатор. Ой. Хочу понарізати часничку на цей, ну, на торговлю. У мене ось він тут просто лежить, сохне. Ось, от дивіться, оце, допустим, отакий у нас коштує 10 гривень штука. Ну, це я продавати не буду, друзі. Це я учора таке відрізала, подивилася, а тут 4 зубчика. 4 зубчика, друзі, щоб ви знали, це самий найліпший варіант на посадку. То я всі чотирьохзубові голівки буду залишати на посадку. Дуже дешева цибуля у цьому році, друзі, купувала я по 170 гривень за кілограм, 1 кілограм, другий кілограм, по-моєму, 160 гривень за кілограм, а вона наразі по 10 гривень за кілограм коштує, ну, вже велика, отакову, друзі, хто бачив АТБ, отаку цибуля продається 10 гривень кіло, то нашу її садила, ну, дуже-дуже в цьому році всі були в програші. А, і яєчка. Яєчка, друзі, я продаю по 50 гривень за десяток, як і раніше. Ну, поки що подивимося. І я подивилася в АТБ, вже ціни трохи підскочують. Навірно, із-за зерна, чи мало ли що. Ну, в общем, отакі, друзі, ціни. Друзі, ще хочу що сказати. Сьогодні я оце йшла ну, з Карачунів, я ходила на Нову пошту відправляти посилочки. Оце полуниці купчихи, друзі. Сьогодні дуже багато теж посилочок відправила і вирішила піти пішком через підвісний міст. У нас там річечка така протікає. І, в общем, ув'язалося до мене одне чудо. Ішло, ну, десь кілометра півтора воно за мною йшло. Ішло, ішло, пищало, пищало, ну, коротше, воно дійшло прямо до мене додому. Ну, в общем, друзі, ви ж знаєте, я больна на голову насчет безхатніх тваринок. Я їх люблю дуже, я їх кормлю, хоч і в мене не буде що їсти, я все одно їм буду давати. Ну, я така, друзі. Я така, оце така наразі. Ну, коротше говоря, друзі, я оце забрала собі оце чудо. <laughs> Бачите, ось яке.
Чи хлопчик, чи дівчинка, вроді як хлопчик дивилася. Ну, подивимося, воно ще маленьке. Ось. Мася. Буде, в общем, друзі, назвала я Мася, бо і дівчинка Мася, і хлопчик Мася, буде Мася. Дуже красиве на розцвітку. Видно, що воно вроді би як і було колись хатнє, бо воно чистеньке, бліх немає. Прийшли додому, я йому насипала їстоньки, поїло трошки, ну не жадно поїло. Ну, тобто, я так розумію, що або хтось покормив його, або, ну, не знаю, ну воно бігло за мною, нявчало, дуже хотіло до мене напроситися жити. Ну, в общем, <laughs> я оце чудо забрала. Коротше, моя Міра його прийняла. Ось ж, бачите, в мене волкодавище таке здорове, да, Мірочка? Зараз поставимо телефон. Ні, вже не в спину, бо по времени закінчиться час. Ось, бачите, Міра. Міра від нього не відходить. Вона вже його нюхала, обнюхала, в общем, прийняла. Ну, воно так вроді до неї лізе носиком, її носика понюхало, Міра його понюхала, цього киценятку, ну, прийняла. Барон прийняв зразу, друзі. У мене було таке в курятник, пам'ятаєте, я вам відео показувала, прибилося киценя таке трьохцвітне. Я думала його теж залишити, але воно до сусідки перейшло жити, воно налякалося мого кота барона, він як почав кричать, верещать, нявчать, коротше, він його прогнав. І він його не прийняв. А оцю кицю він прийняв. Ну, він лежав з ним, воно, бачите, в мене стіл, вони на столі удвоєм лежали вдвох. Потім барон вже пішов кудись, пішов гулять, а це киценятко залишилось. Ну, поки що хай тут буде, а там будемо бачити. Ну, в общем, оце у нас новий житель, Мася. Знайомтеся, друзі, буду показувати надалі, <laughs> що це у нас вийшло, чи у нас хлопчик, чи у нас дівчинка. Вроді як хлопчик, дивіться, яка мордочка длинна. Обично у хлопчиків длинненька мордочка, воно, бачите, чистоплотна, дуже чистоплотна. Теж у нас барон дуже чистоплотний, вилизується день і ніч. І це ось таке чудо чистоплотне. Та, в общем, оце отаке, бачите, чудо. Залишиться воно в нас, хай живе. Ех. Ну, лишня тарілочка, господі, що воно там їсть? Воно манесеньке. Я, знаєте, переживаю, щоб не дівчинка, бо як почне оце киценята кожні 6 місяців. Ну, нічого, тоді і стерилізую. Що робить? Да? Якщо будеш дівчинка, то стерилізую. Ну, скоріш за все, це хлопчик. Ось, бачите, мордочка длинна-длинна. О, таке гарненьке, така розцвітка красива, дуже мені подобається. Мася, Мася, ай, Мася, гарна Мася. Ну, бачите, Мірушка до нього хоче, бачите, отакого.
А то, друзі, такі діла у нас сьогодні. Друзі, велике вам усім дякую за перегляди, велике дякую вам усім за теплі слова в коментарях. Низький уклін, велике дякую нашим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю у цей тяжкий час. Друзі, ще наголошу, ще до середи я приймаю замовлення на полуницю купчиху, 20 гривень кущик. Вайбер мій я залишу у опису цього каналу, пишіть мені, відправлю, ще трохи є. Я подивилась, вроді би там кущиків 50, а там воно, знаєте, оці ці вуса попускало, то їх хтось наскільки там. Ну, оце до середи, бо у четвер чи в п'ятницю подивимося, ми вже там домовилися, ну, з чоловіком, він прийде, викопає собі полуницю, та, що залишилася, там мені просто перекопає, прибере той кусочок. За це я йому просто віддам, це залишок той полуниці. То таково. Друзі, всім велике дякую, миру, добра, теплого та ясного сонечку, усім всього-всього самого найкращого, щастя, миру та добра та скорішої нам перемоги. Слава Україні, друзі!